Ну що, друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. А, сьогодні отака дощ, дождлива дощова погода. А, я їду на мотоциклі Bajaj Dominar чотириста. А, що, що я можу сказати? Називаємо цей відос, напевно, що а, поміняв стару Хонду на нового індуса. <laughs> Старого японця на нового індуса. Так, друзі, як бачите, я не на Хонді, я на індусі, на Bajaj. А, перші мої метри на цьому мотоциклі, перші кілометри. Ой, слизько. А, коротше, я зараз багато говорити не буду, зараз просто в гараж його перевезу. От, а потім, а потім вже продовжу цей відос і більш детально розповів, розповім, чому саме Bajaj, чому саме Dominar, чому я взагалі їду на ньому, а не їду на своїй Хонді. Єдине, що можу сказати одразу, після перших метрів їзди на цьому мотоциклі, що після Хонди він як велосипед, ну просто реально, він такий легенький, такий маленький. При тому, що Honda дійсно дуже легко управляється, вона дуже така, вона дуже така, ну, зручна для керування. Цей взагалі просто як мопед якийсь. Якщо порівнювати з пульсаром, то мені здається вообще, що типу, по, по відчуттях вони однакові, ну, в плані відчуття ваги і так далі, знаєте. А, тому що зазвичай, коли ти з маленького мотоцикла пересідаєш на більший мотоцикл, ти одразу там плюс якісь там тридцять-сорок кілограмів його ваги, ти одразу відчуваєш, що такий, типу, ніфіга собі, він важчий. А тут взагалі, наче я, типу, прям на пульсар знову пересів. Але, можливо, це в мене просто таке відчуття після Honda. Якщо б я е, одразу після пульсара сів би на dominar, можливо, були б інші відчуття. Може, я просто вже звик до більш важкого мотоцикла. Зараз заїду на заправку, зальюсь бензиком.
І можна буде катосити. Ну, правда, щоправда, не по такій погоді, звісно. Так, ну, ключі такі самі, як в пульсарі. Горловина така сама, як в пульсарі. Так. А, ден, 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 дев'яносто п'ятий звичайний. Опа. Зараз ми зальємо повний бак. Так, ну, отже. Бензин є, можна їхати в гараж, а потім вже виїжджати кататись по нормальній погоді. Отже, друзі, мотоцикл ще на обкатці. В нього пробігу щось там тридцять два кілометри чи щось таке. А мотоцикл в обвісі двадцять третього року, як ви можете бачити, він з вітровим склом, з цими захисними штуками від вітру. От. Максималку ми теж перевіряти не будемо. Ну, чуваки, максималка тут десь приблизно сто шістдесят. Вже багато є відосів, де перевіряють максималку Dominar, тому взагалі не бачу сенсу зі свого боку записувати подібний відос. О, м'якенько, прикольно. Знаєте, що можу сказати? От, типу, легкі мотоцикли, в чому їх кайф? Це те, що, ну, типу, усілякі нерівності там на дорозі, лежачі поліцейські, вони так прикольно перескакують, так чик-чик і все. Типа, а більш важкі мотоцикли, от, ну, наприклад, Honda C B F, на ній не так комфортно проїжджати лежачий поліцейський, тому що а, вага більша і підвіска, ну, більше, коротше, шансів, що, що можна прострелити підвіскою, тому що, тому що більша вага, ну йо-моє, <laughs> це ж очевидно. От, на легких мотоциклах це ж все ж таки трішки приємніше переїжджати всякі такі перешкоди на дорозі, знаєте. Прикольно. Блін, такі легенькі вообще. Це, коротше, мен-, мене печенька підкалував а, останні декілька разів, коли ми разом катались, про те, що нащо я, типу, купив старого японця, краще б взяв нового китайця або там індуса. Ну от, все. Тепер я не на старому японці, а на новому індусі. <laughs> Отак от слова матеріалізуються в реальні якісь речі. Чому я пересів на, з Honda на Bajaj, я вам розповім трішечки пізніше, але у цьому ж відосі. Тому нікуди не перемикайтесь, можете прямо зараз вліпити лайкос цьому відео, щоб підтримати канал. А, можете прямо зараз написати коментар, чому я пересів а, з більш потужної Honda на менш потужний Bajaj. А, і, в принципі, якось так. А далі прямуємо в гараж, як я вже і сказав, і трішки, трішки згодом я вам розповім, я вам розповім, чому, чому саме Dominar і чому я взагалі зробив такий вибір.
Отже, друзі, тепер е, все по порядку. По, стосовно Dominar. А, як ви можете бачити, що це Dominar в обвісі двадцять третього чи двадцять другого року. А він, як я вже казав, ще на обкатці. Я на ньому вже проїхав сорок кілометрів. І дещо вже можу про нього сказати. Він трішки брудний, тому що я під дощ на ньому попав. Треба буде помити. Я зараз на трасі, тому що їду на дачу на ньому. От, і, в принципі, що я можу сказати вже з перших там сорока кілометрів стосовно своїх відчуттів в порівнянні з Хондою, в порівнянні з е, цим, з пульсаром, котрий в мене колись був. Цей мотоцикл дуже схожий на пульсар по своїх е, повадках. Він е, легкий, е, в принципі, він легкий, е, ним легко керувати, він маневрений. А стосовно посадки, майже така сама, як на пульсарі була, може навіть така сама, як на пульсарі була. Від Хонди відрізняється трішечки. Де зручніше, не можу точно сказати, але ну, на цьому мотоциклі їхати зручно. Зручно сидіти, зручне сидіння широке. От, рульошка в нього вообще сказочна, тому що ну, він рулиться прям, ну, в нього ще вилка перевертиш, може за, за рахунок цього, але ну, типа, він такий маневрений, ну, типа, по міжряддю в місті. Я вчора ввечері проїхався по Києву, ну, прям кайф, кайфанув, реально, на ньому прям він такий юркий, а, в щілини кудись там чик-чик-чик залазити, прикольно. А що ще, що ще, що ще? Що мені не дуже сподобалось, це пульти перемикання Поворотників. Але я думаю, це ж такі самі, як були на Пульсарі, і вони мене там влаштовували. Це я просто звик до хондовських, котрі все ж таки, ну, більш зручні. І тепер вони мені після Хонди здаються такими трішечки е, не такими зручними. Але, в принципі, нормально свою, свою функцію вони виконують, тому все норм. А, що ще сподобалось? Сподобалось, що є вітрозахист, тому що на пульсарчиків в мене його не було. І от зараз я навіть проїхався там сто двадцять, вже нормально, якби не здуває, все, все норм. Це прикольна штука. А оцю штуку я ще не оцінив, наскільки воно прикольно, не прикольно. Ну, я поки різниці не помітив, але я думаю, що якщо якийсь камішок прилетить, не впалиться от оцю штуку, то буде прикольно. А що ще? Ну, звісно, що якщо порівнювати з Хондою, то значно менший е, розхід палива. Я не заміряв е, на Хонді і не заміряв тут, але на Хонді десь близько шести літрів на сотню, тут десь близько трьох літрів на сотню. Тобто в два рази менше. А, так, що вже помітив? Задній тормоз. Він якось поки не дуже інформативний, його треба більше натискати, чим у мене було на Пульсарі і на Хонді. Але може це просто він якось там не відрегульований, і треба трішечки підрегулювати саму а, цю лапку, і буде інакше. А, в, а загалом, в принципі, тормоза нормальні. А, ну, для нього хватає. При тому, що в ньому є ще А Б С, але я поки не перевіряв, як він працює, і щось не дуже хочу перевіряти, як він працює. Краще не доводити до того, щоб спрацьовував А Б С, як на мене. А, так, що ще? Що ще, що ще, що ще? А, е, два дисплея. Я завжди, коли раніше дивився на обзори ці мотоцикли, мені так подобалося, що є ще отакий от дисплей, на якому там виводиться інформація. Але загалом він нафіг не потрібний, тому що його не видно, коли ти їдеш. Для того, щоб на нього подивитись, треба е- голову опускати. От, і в принципі у вас в полі зору все одно тільки оцей щиток приладів. І, типа, щоб сюди глянути, треба прям, ну, так нормально опускати голову вниз. Тому я думаю, що буде прикольно, але він, ну, типа, функціонально не дуже, а, як на мене. Так, це такі, напевно, що перші враження. А зараз я ще їду на дачу на ньому, тому протестую його на трасі. Подивимось, як він себе веде на трасі, на обгони і так далі. Наскільки він стабільний по трасі, наскільки він боїться вітру і так далі. О, тому що по місту мені перше враження сподобалось. А ще одне, друзі, а, найголовніше питання, скільки він коштує і чому я поміняв Honda C B F на індуса. Чому я поміняв некро-японця на нового індуса.
А, по-перше, скільки він коштує, фіг його знає. Ціна десь близько там чотири сімсот, можете погуглити в інтернеті, скільки він новий коштує, я не знаю, тому що я його не купував. Це вже відповідь на друге питання, звідки він в мене взагалі взявся. Мені його дали на тест-драйв, сказали, покатайся. Так, не, не мішайте мені відео знімати. Сказали, покатаєшся, скажеш свої враження, як він тобі після Пульсару, як він тобі після Хонди. А, скажи своє враження, чесно, що подобається, що не подобається. А, сказали, єдине, що він на обкаті, тому не дуже його прям тероризуй. От, але, ну, всі ж ми розумні люди і розуміємо, що, ну, типу, як їздити треба. От. Тому, ну, я, типу, Хонду нікуди не подівалась, вона стоїть в гаражі, чекає, поки я покатаюсь на новому індусі і знову пересяду на, на некро японця. От. Цей мотоцикл в мене десь на тиждень. Я думаю, що я його а, повикористовую в різних, а, в різних умовах. Траса, місто, може десь а, з'їду на ґрунт. От, і може з пасажиром покатаюсь, щоб більш цільне враження по ньому скласти. Тому що поки що мені тут дуже чого багато подобається. Але для того, щоб е, повне враження по ньому в мене склалося, треба проїхати більше, ніж сорок кілометрів, звісно. От. І тоді я зможу сказати. Тому підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, тому, тому що з цим мотоциклом буде декілька відео. Я думаю, що ці відео будуть корисні для тих, хто розглядає такий мотоцикл собі в покупку як перший або як другий, я не знаю. От. Але я думаю, що буде корисно це відео. Особливо в порівнянні з, мені здається, з Пульсаром двохсотим, тому що багато хто бере Пульсар двохсотий як перший мотоцикл і потім думає переходити на Dominar. От я зараз на ньому поїжджу і скажу, вар- варто чи не варто це робити і так далі. Тому що коли я, коли я міняв свій мотоцикл, ну, типу продавав Пульсар, я знав, що я Dominar купувати собі не буду на заміну. У мене на це були свої суб'єктивні причини. От, е, я, я зараз вам навіть про них розкажу. Я вважаю, що Dominar мені швидко е, набридне, що він не набагато кращий, ніж Пульсар, тому я його не розглядав як заміну. Хоча я на ньому от до цього часу жодного разу не їздив. Але якщо б я його розглядав як перший мотоцикл, то одразу скажу, що це прикольний варіант. Якщо б я його взяв Ну ладно, це вже, напевно, що підсумки я буду в наступних відосах робити. От, і я, типу, його не розглядав як е, заміну пульсару. Але тепер я можу на ньому поїздити і об'єктивно, об'єктивно, суб'єктивно сказати свою точку зору стосовно того, чи варто переходити з пульсара на dominar, або купувати dominar як перший мотоцикл, або переходити зі старого японця на новий індус. От якось так. Тому, друзі, якщо вам це буде цікаво, слідкуйте, ставте там дзвіночки туди-сюди, щоб вам приходили сповіщення. А я їду на дачу.
За нас ще за газ не розрахувались.
Та не мішайте мені відео знімати. А я зараз їду на дачу, тому вліпіть, будь ласка, лайкосик цьому відосу. І я поїхав його тестувати на трасу. До наступних зустрічей, якось так. Це був канал «Мій перший мот», а мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока!